Привіт! Тобі здається, що позаду мене звичайна Land Cruiser Prado сто п'ятдесят? Але ні, це не так. Ми дещо сюди встановили. І зараз я тобі покажу, що це таке. А це сидіння від B M W F-Series. Як знають всі власники B M W, сидіння від B M W F-Series одні з найзручніших і найкомфортніших в світі. І саме такі сидіння ми сюди встановили. Японські сидіння по оригіналу – це не до порівняння з цими німецькими сидіннями. Щоб ці сидіння виглядали тут природньо, ми, звичайно, їх перетягнули таким самим матеріалом, як вони були перетягнуті по заводу на Toyota. Крім того, всі оригінальні функції, а це функція підігріву і функція вентиляції сидінь, звичайно, були збережені. А особливо ми зберегли всю безпеку автомобіля і все працює на сто відсотків як по заводу. А тепер я вам покажу, за що саме ми боролися, коли міня-, міняли оригінальне сидіння від Toyota на ось ці чудові сидіння. По-перше, звичайно, саме сидіння набагато більш комфортніше, бокові підставки, все набагато зручніше і всі регулювання, всі регулювання, вони працюють. Підтримка ніг, бачите, он гарна така регулювання електронне вверх-вниз сидіння, вперед-назад, так само все працює чудово. Регулювання спинки сидіння, ну і, звичайно, пам'ять сидінь для двох пасажирів. Тому, якщо ви хочете їздити комфортніше і мати такі зручні сидіння, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. Привіт! Тобі здається, що позаду мене звичайна Land Cruiser Prado сто п'ятдесят? Але ні, це не так. Ми дещо сюди встановили. І зараз я тобі покажу, що це таке. А це сидіння від B M W F-Series.